На многочисленные просьбы коментаторів я собі придбав такий гаджет. Це у нас струмові клешні, ось такі. Досить багата тут комплектація у них, бачите, такі всякі штуки є. Він йде і мультиметр, і токові клещі, він заряджається від USB-шечки. Такий от прикольний гаджет. Досить надійно все так зроблено. Вагу вони мають, ось такі клешні. Зараз буду дивитися, зрозумію, як це працює. І будемо перевіряти з вами наші споживання. Тут дуже багато функцій є. Поки що я не розібрався, але от це ампери, бачу, сила тока. Мабуть, ось цим ми і заміряємо силу струму наших споживачів. Перший замір буде зарядки нашого приладу. Накидуємо на цей. Щось нічого він не показує. Графік споживання показує, бачите, як осцилограф. Прикольна штука. В общем, зараз я поклацаю, подивлюся, як це працює, потім буду знімати замір.